восьме жовтня, субота. Євангеліє від Матея двадцять п'ять, стих перший по тринадцятий. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули, та опівночі крик залунав: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо на наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільний покій, і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». Притча розповідає нам про те, що після смерти пізно купляти оливу, тобто робити добрі діла, згідно з поясненням святого Йоанна Золотоустого. Наявність добрих діл у житті є оливою, а саме життя – світичем. Для чого потрібні світичі, якщо до них нема оливи? Чи можуть світити? Ні. Ті люди, які мають оливу добрих діл, є готовими померти, ті ж, які не мають, є не готовими. Але оскільки ми не знаємо ні дня, ні години своєї смерти, то готовність має бути постійною. Готові входять у спасення, а ті, що не є готовими, залишаються незнаними Богові, тобто поза дверима спасення. Чому мудрі діви не хотіли поділитися своєю оливою з немудрими? Невже не бажали радости спасення для немудрих? Та ні. Мудрі діви не дали свої оливи, бо й самі відчували себе убогими на неї, щоб часом і нам, і вам не забракло. Входить, отже, у спасення той, хто не думає про себе високо, не думає, що є забезпечений добрими ділами, і тому йому начебто належить Царство Боже. Входить у спасення той, хто чинить у житті добрі діла і водночас відчуває себе завжди убогим на них. Господи, нехай будемо усі готові до Твого приходу, щоб не було між нами немудрих.